Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо на доволі серйозні теми. Всі малята полюбляють гратися на дитячих майданчиках, в парках, прогулюватись вулицями, почуватися у безпеці. Але і там можна побачити небезпечні предмети. Наші військові мужньо захищають міста і села. Після бойових дій залишаються зруйновані будівлі, а також небезпечні предмети, які можуть вибухнути. Уважно роздивитесь і запам'ятайте. Будьте уважними та дотримуйтесь правил безпеки. Якщо ви знайшли незнайомий предмет, в жодному разі його не торкайся. Обережно відійди на безпечну відстань. Якщо в твоєму місті або селі є зруйновані будівлі, в жодному разі до них не наближайся. Зруйнована будівля може в будь-який час обвалитися, і це небезпечно. Якщо ти знайшов яскраві іграшки, телефони, коробки від цукерок, їх не торкайся та не піднімай, вони можуть бути небезпечними. Якщо їх загубили, то власник обов'язково повернеться за ними. Забудь повідомити дорослих про свою знахідку або зателефонуй на номер 101 або 102. В ту ж мить на допомогу прийдуть рятувальники, щоб подбати про нашу безпеку. Давайте розглянемо казку «Вовк і семеро козенят». Тут маленькі козенята відчинили двері незнайомцю, тобто вовку, який їх з'їв. Колобок. Колобок пішов гуляти на вулицю без дозволу та натрапив на хитру лисичку, яка з великою насолодою проковтнула його. Червона шапочка розмовляла з вовком і розповіла та показала дім. Так буває і у житті. Люди з приємною зовнішністю можуть виявитись злими. Це дуже хитрі та підступні особи, які користуються безпосередністю маленьких діточок та роблять їм боляче. У казках чудеса допомагають боротися з підступними вчинками злих героїв. У житті уникнути неприємності, пов'язаних з небезпечними людьми, допомагають правила безпеки спілкування з незнайомими дорослими.
Не розмовляти і не розповідати про себе, не погоджуватись на пропозиції, не приймати подарунки, не вірити незнайомцям, не заходити в ліфт або під'їзд з незнайомими, відійти в людне місце, привернути увагу оточуючих в разі небезпеки. Здорова людина не може сидіти лише у стінах свого дому. Щодня виходите на вулицю, граєтесь у дворі, парку, ходите у під'їзди, користуєтесь ліфтом. Якщо ви залишились вдома наодинці, слід дотримуватись наступних правил. Не відчиняй двері незнайомим. Якщо розмова почалася, обов'язково скажи, що зараз вийдуть сусіди або поліція і все з'ясує. Якщо в замку повертається ключ, а батьки прийдуть не скоро, потрібно голосно запитати, хто там, закрити двері на ланцюжок. Якщо наполягають на терміновій допомозі, попроси прийти із сусідами. Повертаємось до наших казок. Пригадайте казку «Колобок». Що трапилось з Колобком? Він пішов без дозволу гуляти. Така небезпека може чатувати вас і на вулиці. До вас може підійти незнайомець і запросити допомогу, знайти котика, запропонувати покататись, подивитися кіно, пограти у комп'ютер, пригостити вас смачною цукеркою. Запам'ятайте просту істину. Дорослі повинні звертатися за допомогою у дорослих, а не до дітей. Найкраще взагалі не говорити з незнайомими або ввічливо сказати: «Вибачте, я вам не зможу допомогти, я вас не знаю». Швидко відійти або відбігти. Дітки, будьте обережними, бережіть своє життя та здоров'я. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей!